Добрий ранок. У нас сьогодні дощ. Така погода. Дощ, туман, незрозуміло, що це, якась мала. А я знову йду сюди, хоч дуже-дуже холодно. Let's go, baby. Попробую зараз тихаря зняти, щоб ніхто так особо не дивився. Коротше, прийшов в магазин.
Ми зараз прикол, дивись, якщо ми типу зможемо поміняти ці номера, ну лишити, а Каті не зможемо перенести його на новий айфон.
Що робити? Юра, наш саме
У мене буде інший телефон.
Ні, я думаю, вони вже зможуть.
головний наш козир — це імпровізація. Все буде нормально.
Зараз будемо говорити. Треба їм пояснювати 500 разів по.
Договоримося? Ми стоїмо в черзі, типу, сидимо, там дід щось розказує, як в нього життя, як в нього рибалка, блядь, ще щось. Клієнти ждуть з Луцька, важне. Скоро зможеш користуватися телефоном.
Та я вже чекаю. Вже такий чохлик гарний.
Треба сказати цьому хлопцю, хай ще поклеє стекло.
Да, я скажу, я вже переклала.
Він ще не здогадується, мені здається.
Я вже переклала, як це сказати даже.
Да.
Да.
Hey you, can you?
Can you
Отак. Can you?
glass?
Отак десь. Can you? Окей.
Та хоч 5 секунд.
Та він же нас хвилин 15 вкрав.
Ну, ми ділові.
Ух, важкий сьогодні день виявився, різдвяний, свят вечері і так далі. Досить таки багато подій трапилось сьогодні, не буду їх висвітлювати. Ну, так вийшло, так вийшло. Навіть не знаю, що почати, що розказати. Давайте поки це притримую в таємниці. У мене зараз немає інтернету, ми поїхали вставити є-сімку. Тобто в мене був номер, ми підключали сімейний тариф. І не допідключили. Продавець сказав, що приїдьте додому, там все висвітиться туди-сюди. Нічого нам не підключилося, ну мені. І зараз я без інтернету 2 дні точно, без зв'язку, без нічого взагалі. От зараз на Wi-Fi скачав собі відео в дорогу послухати, аудіокнигу, трошки мотивації на англійській мові і чуть-чуть музики, буквально там декілька пісень. От так. Зараз, ну, так як відео має вийти, а відео точно вийде, незалежно від тих проблем, які зараз в мене є, то всього, що відбувається в моєму житті. Відео 100% вийде. Зараз я вам покажу, як тут прикрасили будинки, вулиці до Різдва та Нового року.
Ну, це так щось трішки. Далі. Карамельна паличка, дзвінок. Всякі такі тваринки стоять. Цікаві. Йдемо далі. Тут досить такі прикольні, просторі зелені вулички, знаєш, такі, як сказати, українською затишний, такий затишний район. Повітря пахне, самі знаєте чим. Ганджабасом. <laughs> Запах тут взагалі ніби він постійно. Так, наступне. Ну і ви самі далі бачите, що прикольно виглядає. Для дітей, я думаю, це дуже, дуже весело та красиво. Вау. У нас, звісно, такого в дитинстві не було. Чесно, не знаю, хто тут живе, але тут живуть якісь дуже креативні, цікаві люди. У них на Хеллоуін також була дуже крута виставка. Тепер дивіться тут, що робиться перед будинком. Ці всі фігурки, вони шевеляться. Вау. Дивись, ці собачка, здається, вилазить. Як таке придумати? Вау. Далі, дивіться. Дивись. Вау. Да, було б в мене таке в дитинстві, я взагалі був би. Я б постійно бігав би, грався би, мабуть. Вау, клас. Так, ми йдемо далі. Сніговик. Теж доволі таки красивий. <laughs> Я такий коментатор мені тільки описувати речі. Вау, також дуже красиво. Це значить, як я записував перші відео. Відразу я згадую, як я записував перші відео в Golds. Я казав, що дуже добре попадає після <laughs> кожної вправи. Там хлопці навіть в коментарях писали, дуже добре попадає.
Так, знову прийшов до свого улюбленого місця. Хотілося б вам розказати якусь історію. Про що вам повідати? Ой. Дуже незвичне Різдво для мене. Не скажу, що якось я перед цим святкував Різдво, але просто тут, в Америці, воно зовсім відчувається по-іншому, знаєш. Не відчувається Різдво тим, що немає снігу, немає цієї зимової атмосфери, да, прикраси, ялинка і так далі, все є, але не відчувається Різдво зовсім. З іншої сторони, ми розуміємо, що, в принципі, Різдво роблять люди, а не місце, локації і так далі. Цього року ми зустріли Різдво, ну я зустрів Різдво в такій нашій маленькій компанії, команді, маленькій сім'ї, це Юра і Катя. Це, знаєш, так дуже по-душевному, дуже по-домашньому. Але знаєш, як тобі пояснити, ми тут самі, самі, і це <laughs> не відчувається так, як відчувалось там. Але знову ж таки, є певні етапи життя, знаєш, і з цим треба змиритися. Тобто в житті найбільший страх – це страх смерті. Але по факту в житті ми постійно народжуємось та помираємо. Тобто, до чого я веду? От, ти, наприклад, холостяк. І зустрівши дівчину, ти вступаєш в відносини. Старий ти помирає, і новий ти народжується. Тобто ти ніколи вже не будеш таким холостяком, яким був в відносинах, ти будеш іншою людиною. У вас з'являється маленька дитинка. Це вже сімейне життя. Помираєш старий ти, який був у відносинах зі своєю дівчиною, жінкою, народжуєшся новий ти. Це тобто сім'янин, батько і глава сім'ї. І далі наступають майбутні моменти, тобто, там, наприклад, діти відходять в доросле життя, ви залишаєтесь своєю дружиною там, і так далі. Тобто завжди в нас в житті все циклічно, завжди. Тому не варто сумувати за минулим. Якщо, знаєш, якщо доля, то, в принципі, все буде. Це факт. Від долі не втечеш. Саме головне налаштувати себе на певну вібрацію. Я помітив, як це працює. Я недавно зловив себе на думці, що я не формулював свої думки так, як потрібно. Тобто я розумію, зараз дуже багато що збувається з того, що я собі колись планував, але це було десь так далеко. Зараз я розумію, що воно отут. І я думаю, а я точно цього хотів. О, це збулося, я точно цього хотів. Зараз я не про США, я взагалі про маленькі дрібниці, які мене кожного дня оточують і кожного дня збуваються. Я трошки шокований з певних подій, як вони відбуваються.
В глибині душі, знаєш, в мене є те, що я хотів би, щоб збулося, але це з розряду неможливого, бо це не повністю залежить від мене. Але я вірю в це клято, і якщо в це вірити, як мала дитина, знаєш, я думаю, це 100% збудеться. На такій позитивній ноті, чи на такій ноті роздумів я буду завершувати це відео. Дякую, що зі мною. Сьогодні відео якесь нестандартне, таке якесь більше розмовне. Але дякую всім, що зі мною. See you soon, guys. Побачимося завтра. Щасливого Різдва. Merry Christmas, як тут кажуть.